Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді довгоочікувана посилка, яка дозволить покращити якість контенту на моєму каналі. Отже, і це Zoom H1, а також аксесуари до нього. Отже, приступимо до швидкого огляду цих двох коробок. Приїхав Zoom H1 з сайту Портатив. На ньому я замовляю перший раз, тому сподіваюся, що якість товару буде на висоті. Так, як ми бачимо, в цій коробочці від Zoom H1 знаходиться карта microSD на 2 ГБ разом з гарантійним талоном. Всі пакетики в цій коробці, як ми бачимо, мають захисну стрічку від оригінального продавця Zoom. Тобто при відкриванні ми одразу зрозуміємо, що товар був розпечатаний. І сам наш рекордер. Додатково в комплекті йде батарейка. Так, вложимо це сюди. Отже, приступимо до розпаковки самих аксесуарів до рекордера. Інформативний буклет, який нам не потрібний. Так, всередині адаптер для зарядки самого пристрою. Дуже дивно, оскільки, наскільки я розумію, це алкалінова батарейка. Ну, нічого страшного, можна купити акумуляторну або використати інші. Так, шнур для зарядки, вітрозахист, кейс. Кейс досить гарного виконання. Так, якість в нього гарна. До речі, в цій упаковці також, як ми бачимо, всі товари, крім цього, мають захист від Zoom. Наклейка від Zoom. Так, це в сторону. Так, штатив для Zoom. Я бачу, виконаний з металу повністю. Так, він повністю металічний. Хоча я думаю, що це більше якийсь сплав. Так, він працює.
Так, це плашка, яку можна накрутити на рекордер і тримати його в руках. Так, кейс. Всередині додатково йде шнурок для рекордеру. Або для кейсу. Ну, тут же як... Думаю, що для кейсу все-таки. Так. Так, вітрозахист не запечатаний, ну нічого страшного. Так, і перейдемо до розпаковки. Перейдемо до розпаковки самого рекордеру. Як ми бачимо, гніздо для додаткового петличного мікрофону, що дуже зручно насправді, оскільки я зможу використовувати для запису звуку окремо від камери, однак для запису звуку на дворі, що дозволить забрати дуже багато шумів і покращити якість самого звучання. Так, ми бачимо тут вхід для наушників, додаткові налаштування голосу, роз'єм під microSD. Так. Сюди вставляється карта пам'яті, наскільки ви вже зрозуміли. З цієї сторони знаходиться кнопка, яка регулює рівень голосу, плюс-мінус. А також кнопка, яка дозволяє програвати файли, які ми записали вже на рекордер. Далі їх листати вперед, назад, перемотувати. Кнопка видалення файлів, кнопка включення, вліво на 2 секунди включається рекордер, вліво на 2 секунди виключається рекордер. Також кнопка Hold, яка дозволяє блокувати наш рекордер. Ця функція є досить корисною, коли рекордер знаходиться в кишені і ми до нього підключили петличний мікрофон. А також роз'єм на DC 5 вольт для USB, який дозволяє тримати підзарядженим наш рекордер, наскільки я розумію, якщо в нас стоїть тут вже інший тип батареї, не алкаліновий. Або використовувати його як USB-мікрофон, однак я не впевнений, цю функцію потрібно буде перевірити.
З іншої сторони в нас знаходиться динамік, який програє записані файли, однак він є досить слабким, тому я рекомендую використовувати вихід на наушники. Це дозволить якісно прослухати файли, які ми записали. З іншої сторони в нас знаходиться можливість регулювати бітрейт, тобто вибирати формат, в якому записується у нас файл, WAV чи MP3. Далі коригувати авторівень шумоподавлення. Однак я не рекомендую цю функцію, оскільки при її використанні, якщо ви будете говорити за різким звуком, рівень сприйняття самого рекордера падає, і наступний звук після різкого він буде приглушеним. Тому краще не використовувати авторівень і вже на постобробці регулювати різкі звуки. Також можна записувати на цей рекордер безпосередньо як на мікрофон, оскільки вітрозахист можна надівати прямо ж таки на нього, як ми бачимо. І ось таким от чином записувати звук. Додатково можна використати плашку. Ось таким чином. Навіть, думаю, можна буде брати інтерв'ю в людей. Так. Додатково можна поставити сам рекордер на штатив. Думаю, штатив його прекрасно буде утримувати навіть вітряну погоду, оскільки ніжки прорезинені. Так. Однак для вітряної погоди я рекомендую купити вже волосяний такий захист мохнатий. Він допоможе забрати шуми вітру. І давайте приступимо до запуску самого рекордера. Як ми бачимо, рекордер ввімкнувся і Так. Додатково потрібно буде все-таки ознайомитись з інструкцією, оскільки це мій перший досвід використання такого роду девайсів. Раз, раз, два. Не знаю, чи видно на камеру, але рекордер реагує на звук. Так, не знаю. Ось таким чином, думаю, буде видно. Як ви бачите, поділки міняються і відображається сприйняття голосу. Як ви пам'ятаєте, тут були два мікрофони, на один і на інший. Тобто звук сприймається як стерео. Бачите, я міняю розположення. Той мікрофон, який ближчий, має більше децибел відображення на екрані. Так, тут навіть написано left and right. Звук зараз не записується, оскільки немає SD-карти. Її потрібно вставити ось сюди. Після чого можна спокійно записувати звук, завантажувати його на комп'ютер і обробляти. Ось такий от получився маленький огляд, швидкий на товар. Я думаю, що швидше за все це можна навіть назвати такою розпаковкою з ознайомленням. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо запитання в коментах обов'язково. Підписуємося на канал, слідкуємо за розвитком. Дякую за перегляд, до побачення.